Першому записаному уроці. Сьогодні ми будемо говорити про чергування приголосних. Але перед тим, як ми перейдемо до правил, я би хотіла швиденько з вами познайомитися. Мене звати Марта. Після одинадцятого класу я склала ЗНО на сто дев'яносто дев'ять балів з української мови та літератури. Протягом п'яти років я готую учнів до іспитів з української мови ЗНО, ен ем те, Д П А. Організувала дев'ятнадцять навчальних курсів, на яких підготувала понад дев'ять тисяч учасників. вісімдесят два мої учні склали ен ем те на двісті протягом останніх двох років, і також я отримала понад дві тисячі позитивних відгуків від моїх учнів, а також батьків. Ну і, звичайно, коротке знайомство закінчилося, ми переходимо з вами до теми нашого заняття. Сьогодні ми вивчаємо важливу тему, з якою інколи бувають усякі дурні помилки на тестуванні, тому я би хотіла детальніше розібрати чергування приголосних сьогодні. У сучасній українській мові під час словозміни та словотворення відбувається чергування приголосних. І одразу на цьому слайді ви можете побачити приклад такого чергування. Наприклад, ми маємо іменник Париж. Так, звук Ж, напевне, всі помітили наприкінці слова Париж. Але коли ми утворюємо похідний прикметник паризький, тобто який паризький, ми вже цей звук викидаємо, а на його місці пишемо зовсім інший. Так було Париж, стало паризький. Чому ж не буде парижський? А тому, що відбувається чергування або, іншими словами, зміна приголосних. Коли ми один звук наприкінці іменника, наприклад, в похідному прикметнику, будемо змінювати на інший. Те саме зі словом козак. Я думаю, всі чули слово козацький і ніхто би не казав козакський. Але сьогодні ми якраз і вивчимо, чому має бути козацький, чому має бути паризький, чому має бути чеський або празький, замість пражський або, наприклад, там чешський. Так? В результаті найголовніше правило насправді можна зібрати на одній картинці, що я й зробила. Перед вами зараз є три методи вивчення одного й того ж правила. Правило насправді яке? Щоб правильно чергувати приголосні, потрібно вивчити табличку, який звук на що буде чергуватися. От і все. Це насправді, я б сказала, сімдесят відсотків успіху на ен ем те. В результаті, що ми отримаємо? Чому я сказала про три методи? Тому що перший зверху, другий ось тут знизу, а третій ось тут збоку маленький. Дивіться, найпопулярніший метод вивчення чергування за допомогою ось цього першого варіанта. Це у нас є нога, нозі і ніжка. Я спеціально позначила вам те, як приголосні звуки в трьох формах змінюються.
Далі ми маємо рука, руці і зменшено пестлива форма ручка. Вухо, у вусі, вушко. Знову ж таки, доведу вам те, що звуки у нас прочергувалися. Це був перший варіант, як можна вивчити чергування. Тобто, наприклад, маємо Г, З, Ж. Так? Інший варіант за допомогою фрази, яку я деколи використовую на своїх курсах. Тут ми бачимо з вами гожа, зоряна. Наступний рядок качає цитати. І далі останній рядок Шерлока Холмса сьогодні. Я думаю, ви розумієте, що це абсолютно те саме, що зверху написане, просто в іншому форматі. Всі ті самі звуки ще й виділені. Третій варіант, як можна запам'ятати, це використовувати ось таку скорочену таблицю. Нічого зайвого, жодних слів для асоціацій, просто суха теорія. Звук-звук дорівнює ось такий звук. Тобто, якщо у вас, наприклад, наприкінці слова «Париж» є ось цей шиплячий, то ми з вами отримуємо в прикметнику похідному «з». Далі, якщо, наприклад, у вас слово «чех», то в похідному прикметнику ми отримаємо літеру «С». Так? Там буде і літера змінюватися, і звук. В результаті у вас є три варіанти, як вивчити найголовніше правило про чергування. Не буду вам якийсь один рекламувати, як то кажуть. Достатньо вибрати той, який вам є зручним. Гаразд, а ми переходимо з вами далі. Тобто головне ось це запам'ятати будь-яким методом. Тепер, навіщо нам пам'ятати таблицю? А тому, що доволі часто на іспиті ви можете побачити слова парижський, чешський, прагський і так далі. Мені аж важко вимовляти ці версії слів, бо вони, звичайно, є неправильними. Що неправильне? А те, що слово «Париж», як ми вже знаємо, за простим легким правилом мало би у нас змінюватися, чергуватися. Будь-яке правило, ой, оце я розмалювала, будь-яке правило з трьох варіантів, головне, щоб ви змінили той звук і не залишали його в слові, бо чергування – це був один звук, а на його місці зовсім інший з'явився. А в нас що? Звук як був, так і залишився, а ми ще дописали «ський». Тобто, взагалі, помилка максимального рівня. Тому ми розуміємо, що ні це, ні це, ні це не можна використовувати, не можна в тестах обирати такі варіанти, бо вони всі будуть неправильними, з помилками. Чергування, була одна літера, був один звук, змінилися вони, і тепер є нова літера, новий звук. От такий важливий нюанс ви маєте тримати в своїй голові.
Так, є ще, крім головного правила, правило про міцні літери. Це правило доволі часто забувають, але я рекомендую вам його окремо записати, бо воно не менш важливе, ніж попередні слайди. Що це за правило про міцні літери або правило про клей-момент? Запам'ятайте, у нас є ось ця чудо-таблиця. Це всі звуки, які, якщо ми говоримо про іменник, який перетворюється в прикметник, так, це всі звуки, які будуть чергуватися. Ось це буквально треба вивчити, ці дев'ять звуків. А от наступне, що нам потрібно знати, що всі інші звуки, які будуть наприкінці вашого, наприклад, іменника. От, наприклад, є слово «Львів», так? Літера В, звук В не належить до нашої величезної ось цієї, навіть не величезної, я б сказала, невеличкої таблички, бо це ще насправді невеличка. В результаті, якщо ми маємо, наприклад, В, маємо Т, маємо Д, маємо будь-які інші літери, які не чергуються, що нам тоді робити? Тоді правило спрацьовує про міцні літери, про клей-момент, називайте як хочете. Такі літери залишаються в слові. І ви просто до слова дописуєте «ський», тобто суфікс «сіки» або «ситв», або «чина». Найчастіше за таким правилом про клей-момент будуть у нас слова або з «т», або з «д» наприкінці. Це найпопуляр... найпопулярніша версія на іспиті. Наприклад, маємо слово «брат». Я сподіваюся, що нікого не здивую, що прикметник похідний буде братський. Тобто літеру ми залишаємо і дописуємо просто «ськ». Так само можна зробити братство, не обов'язково робити прикметник. Далі маємо солдат, солдатський. Бачите, чергування не відбувається. Літера намертво приклеєна в слові. Можна собі так запам'ятати. Вона не чергується. Ніхто її нікуди не буде змінювати, вона завжди буде на місці. Так само агент, студент, сирота, люди. Маємо, наприклад, людський. Ну, насправді, ці слова ви, напевне, вже чули, принаймні частину з них, якщо вивчали спрощення приголосних. Ви тоді вивчали, що в цих словах спрощення не буде відбуватися. От, в результаті маємо міцні літери, а тепер нам потрібно потренуватися, тому що який сенс багато вивчати, якщо на практиці ви не зможете розв'язати якийсь простий тест. Тому зараз ваше завдання – зупиніть відео, будь ласка, і підставте похідні прикметники до кожного із шести іменників. Наприклад, таджик, який і відповідь на це питання. Зупиніть відео, подумайте, а потім знову ввімкніть відео та перевірте разом зі мною правильні форми. Ну, я сподіваюся, ви відео зупиняли, а я одразу йду до правильних відповідей. Таджик буде таджицький. Пам'ятайте, ми дивимося на останній приголосний звук. В нашому випадку ми пам'ятаємо к, ч, ц. Тому буде таджицький. Чех, це останній рядок з нашого правила, буде чеський. Ми один звук повністю викинули, на місці цього звуку написали ський. Далі Магдебург, Звичайно, що останній приголосний викидаємо, маємо магдебурзький. Студент, отут ми нічого не викидаємо, ми просто дописуємо поряд ський, суфікс ськ. В результаті студент, останній приголосний залишається, це те правило про клей-момент. Так само залишається літера і звук в президентський, так? І далі, якщо ми уважно глянемо на останнє слово, побачимо німець. І тут дехто може забути, але пам'ятайте, німець, ми маємо наш останній приголосний звук. І за правилом ми знаємо, що якщо в нас є остання літера ось цього рядка, наприклад, от візьмемо цей найпростіший вигляд, щоб вам було легше зорієнтуватися, про що я зараз вам розповідаю. Дивіться, маємо ось цю невеличку таку маленьку табличку стислу. Так от, ось ці останні три літери, вони нікуди вже не змінюються, вони залишаються в слові, без якихось там додавань, змін. Вони найсильніші в рядках і вони вже не будуть чергуватися в якихось прикметниках. Наприклад, ми будемо мати слово «Вінниця», так? І, звичайно, що в прикметнику «вінницький» ми не будемо робити жодні зміни. Тобто буде залишатися найсильніша літера рядка. Так? Якби це було, наприклад, слово «чех», нам би довелося змінювати на «чеський». Так? От, гаразд, ідемо з вами далі. Розібралися ми з цими шістьма варіантами, тепер можемо переходити до найскладнішої частини. Це є винятки. Звичайно, що винятки ніхто не любить, але, на жаль, доведеться їх вивчити. Винятків насправді багато і, скоріш за все, частину з них ви навіть ніколи в реальному житті не використовували, але мушу вас засмутити, ці винятки потрібно вивчити. Я, щоправда, трішки полегшила ваше вивчення і все-таки темнішим забарвленням, таким я б сказала, темнішим шрифтом я виділила слова, які були вже на іспиті, які можуть знову бути в тестуванні. Це є баскський, тюркський, казахський, цюрихський. Так? Пам'ятайте, що ці слова, насправді, це не якісь особливі слова, це просто так трапилося, що вони вже були на іспиті. Але ніхто, насправді, не забороняє комісії додати наступного року, наприклад, нью-йоркський або кембриджський. Так? Немає обмежень якихось щодо використання винятків. Тому, будь ласка, вивчіть ці винятки, тому що на іспиті може бути будь-яке слово. І чи запам'ятаєте ви, що нью-йоркський буде з оцією середньою літерою, так, це все залежить від вас. Тепер йдемо з вами далі. Сподіваюся, ви винятки зберегли. Нагадую, що під цим відео також буде конспект, ви зможете його використовувати для повторення матеріалу, який ми сьогодні обговорили. Так от, почнемо розв'язувати тести, щоби закріпити точно тему. Розв'яжи тест.
Зупиніть, будь ласка, відео, розв'яжіть цей тест і поверніться до відео, а я поки буду паралельно розв'язувати, щоб ви могли побачити правильну відповідь. Наше завдання зрозуміти, що в такому тесті від нас вимагають одразу дві умови. Чергування має не відбуватися і повинен бути суфікс «сіки». Ну, насправді, друга вимога випливає з першої, це зрозуміло, тому що якщо не відбувається чергування, то «ськ» буде автоматично, наприклад, львівський, так? Але є один нюанс. Важливо помітити ось цю першу умову, що не має бути чергування, бо часто про це забувають і обирають перший варіант, де буде просто «ськ». Хоча, насправді, це буде неправильно. Ідемо розглядати наші відповіді. Викладач ми не можемо обрати, тому що ми знаємо, що за правилом, можете підглянути в таблицю, викладач стає викладацьким. А нам таке не підійде. Далі, козак також ми викидаємо, бо козацький. І два останні варіанти підступні. В обох буде суфікс «сіки». Але тільки в слові «депутат» не відбудеться чергування, тому що товариш товариський, там чергування відбувається. А наша перша умова вимагає... Ой-ой-ой, що це воно так малює мені криво? Наша перша, така я б сказала, ага, воно вирішило криво розмальовувати. Наша перша умова нам просто кричить в першому ж таки реченні про те, що потрібно знайти слово без чергування. От ми і знайшли, це буде депутат, оскільки там є ось ця міцна літера наприкінці слова, вона буде залишатися далі в прикметнику, і ми просто допишемо поряд «ський», так, депутатський, студентський, агентський, президентський і ще багато інших варіантів. Маємо наступний тест, зупиніть знову відео, розв'яжіть і поверніться до мене, і будемо разом перевіряти правильну відповідь. Так, сподіваюся, ви вже зупинили, сподіваюся, ви вже розв'язали, а я буду розв'язувати зараз тест. Так от, нам потрібно знайти суфікс «зіки». Для того, щоб його знайти, потрібно, ну, для початку запам'ятати, які звуки будуть перетворюватися на «з». Я ще раз нагадую вам ось цю формулу, наш верхній рядок. І що ж ми бачимо? Париж, Збараж, але грек. Грек буде грецький, тому А ми викидаємо. Киргиз, Норвегія, Кавказ. Ось це буде правильна відповідь. Зверніть увагу, що всюди ми з вами маємо або звук, який вже не буде змінюватися, буде просто зіки, або звук, який буде змінюватись, наприклад, у слові Норвегія. Буде норвезький, так? Я думаю, ви всі помітили оце Г. І буде в нас відбуватися чергування. Варіант В і Г ми вже обрати не можемо. Чому? Тому що у відповіді В всі, напевне, помітили Тибет. Пам'ятаємо, Т, Д та всі інші літери, які не чергуються, вимагають просто дописати до слова «ський». І в результаті будемо мати тибетський, студентський. Ну і відповідь Г Я думаю, ви, напевне, помітили ось це слово посередині, воно також не буде мати з, тому що ми пам'ятаємо, що ш, х означає суфікс сіки, а нам треба зіки. Гаразд, ідемо з вами далі. Маємо наступний тест. Також зупиніть моє відео і спробуйте розв'язати самотужки. А я продовжую розв'язувати, щоб ви могли перевірити з чимось свої відповіді. Так, нам потрібно знайти тепер суфікс сіки. Дивимося на наші варіанти запропоновані. Варіант А. Адвокатський, калузький, гагаузький. Через останнє слово варіант А ми обрати не можемо. Зверніть увагу, що в цьому тесті від вас не вимагають чергування. Ніхто ні слова не сказав про чергування. Від вас вимагають просто, щоб кожне слово, кожен новий утворений прикметник мав суфікс сяки. Це все. Уважно читайте, що від вас вимагають. Бо в цьому насправді найголовніша фішка, бо відповідь Б буде правильною. Але багато хто скаже, але ж Карпати не чергуються, там просто буде суфікс сяки. А від вас і не вимагали чергування. Від вас вимагали тільки знайти прикметник з таким суфіксом. Ви його знайшли. Чергування там не буде, я погоджуюся. Далі, матрос буде матроський, чех буде чеський. Ми вже часто сьогодні бачили це слово. Далі, варіант В. Узбек. Ну, звичайно, що буде узбецький. Далі, варіант Г буде празький. І варіант Д, я сподіваюся, ви помітили слово Париж, що означатиме паризький в прикметнику. Так, ідемо далі, маємо ще одне завдання. Я сподіваюся, що ваша реакція на таку кількість тестів поки не така, як в цієї білочки, тому що тести насправді відносно легкі. Я сподіваюся, принаймні, що ви думаєте так само. Зупиніть, будь ласка, відео і розв'яжіть самостійно, а потім поверніться до мене і будемо разом перевіряти. Так, ну я сподіваюся, ви вже розв'язали. Тепер будемо з вами разом перевіряти відповідь. Так от, варіант А одразу ми викидаємо, Б ми викидаємо, В обираємо, Г відкидаємо, Д відкидаємо. А тепер, щоб ви не лякалися, пояснюю, що не так з кожним тим варіантом. Наприклад, відповідь А. Йти далеко не потрібно, перше слово Запоріжжя, і ми бачимо Запоріжський. Ми ж знаємо правило про чергування, і воно не дозволяє ось такий формат. По-перше, тут взагалі не той суфікс. По-друге, наша літера нікуди не зникла, вона залишається, що також є помилкою. В результаті Запоріжжя Запоріжський – це, звичайно, неправильно написаний прикметник. Йдемо далі. Прага. Тут знову помилка, тому що Прага мала би утворити празький торт, наприклад. А ми утворили пражський, що є також неправильною формою. Йдемо далі. Рига, ризький, узбек, узбецький, воронеж, воронезький буде правильними варіантами, ну, словами. Варіант Г. Париж, парижський. Ні, так не має бути, це помилка, тому що ми пам'ятаємо Ж, З. Так, маємо паризький.
Варіант Д. Тут ми маємо слово, яке закінчується на найсильнішу літеру рядка. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, я про це говорила. Тому Кавказ мало би утворити кавказький. З вже не буде чергуватися в прикметнику, вона буде залишатись. В результаті кавказький ми відкидаємо, і правильна відповідь буде В. Якщо ви обрали, маєте плюс один бал. Також пам'ятайте, що чергування приголосних ми ще часто бачимо в дієсловах. І щоб легко помітити таке чергування, вам достатньо дієслово змінити. Наприклад, змінити його особу, час або спосіб. Наприклад, маємо сходити. Так? Сходити, думаю, всі помітили, які тут приголосні є. А я підставляю під форму я. От я щось колись там зроблю. Я сходжу. Вже не сходити, не сходу, а сходжу. Я думаю, помітили, як легко воно змінилося. Фішка чергувань у дієслівних коренях така, що ви більшість, насправді, чергувань в дієсловах будете автоматично знати, робити. Для вас це не буде якоюсь, я б сказала, якимось відкриттям, так? Ви це знаєте автоматично. Це більше для тих, хто вивчає українську мову як другу, як іноземну, так? Хто не є носієм. Для них це справді складно, бо вони не народилися зі знанням кликати кличу, так? От. Але загалом, якщо ви інколи плутаєте, які чергування робити в дієслівних коренях, тоді рекомендую зберегти ось ці два слайди. Ось цей, де ми бачимо просто один звук на повністю інший, так? А далі на другому слайді є вже ось таке ускладнення, так? Тому що ви бачите, наприклад, був звук у нас один, в результаті отримали комбінацію. Знову був один, отримали комбінацію звуків. Насправді, я сумніваюся, що ви могли б тут зробити якісь помилки, тому що купити я куплю, так? Ви би не сказали, там, не знаю, купу, до прикладу, так? Відповідно, це насправді мало би бути для вас легко. Якщо ні, зберігайте ці два слайди і обов'язково це вивчайте, повторюйте. Ідемо з вами далі, на цьому зупинятися довго ми не будемо, бо я вже сказала, це, напевне, зрозуміло для всіх. Останнє наше правило, яке також не менш важливе, але, до речі, ой-ой-ой, ледь не перевернула стіл, але, до речі, воно ще ні разу не було на іспиті. Ніколи. От просто ніколи. Це правило про утворення регіонів. Якщо ви ніколи такого не чули, тоді варто вивчити це правило. Для того, щоб утворити якийсь регіон, наприклад, Німеччина, так? Одещина, Козаччина, що нам потрібно зробити? Першим кроком ви думаєте, з якого іменника ви хочете зробити регіон. В нашому випадку нехай буде німець, так? Далі нам потрібно ось цей іменник Зробити, зробити з ним певні трансформації, зробити з нього прикметник, так? Похідний прикметник від іменника, який ми взяли. Німець, прикметник буде німецький. Далі ми дивимося, який суфікс ми поставили в прикметнику. В нашому випадку ми використали цьк. В результаті німецький нам дає новий регіон, який називається Німеччина з подвоєнням. Маємо інший варіант. Козак. Прикметник козацький, регіон Козаччина. Інше Одеса, Одеський, Одещина. І все чудово було б, і я б сказала, навіть зрозуміло, якби не одне слово виняток – це Галичина. Тому що Галицький маємо цьк, і мало би бути з подвоєнням. Галичина, так? Але якщо ви вчили вже тему подвоєння приголосних, або якщо й не вчили, ви, напевне, помічали де-небудь, наприклад, на тих йогуртах чи там кефірі, напис «Галичина» без подвоєнь. Тому ви маєте запам'ятати, що хоча Галичина утворена за правилом про регіони, але це слово є винятком, і ми там напишемо тільки одну літеру, так, і один звук. В результаті ми маємо з вами ось таке останнє правило на сьогодні. Я вас вітаю з тим, що ми нарешті вивчили першу тему нашого безкоштовного курсу. І також нагадую, хто хоче вивчати в такому легкому, цікавому, інтерактивному форматі всі інші теми і скласти ен ем те на сто дев'яносто балів, той має додивитися це відео до кінця, тому що розповідаю важливу інформацію, яка може вплинути на ваш результат. Так от, у грудні, першого грудня, розпочнеться мій повний курс підготовки до ен ем те з української мови. Він триватиме чотири місяці, тобто вже наприкінці березня ви зможете почати повторення. Двох місяців цілком достатньо, щоб повторити всю програму з української мови. Тобто почнете в грудні і ще навіть встигнете повністю все повторити після закінчення курсу. Звичайно, що це курс для вивчення, ну і пізніше повторення програми. Він розрахований на регулярне навчання з нахилом на практичні завдання. І, звичайно, що результат після такого курсу може бути дуже високим. У мене є дуже багато двістібальників, про це казала на початку уроку. І, звичайно, що вони склали іспит на такі бали завдяки формату навчання. Також нагадую, що цей курс для того, хто хоче вивчити всю програму в цікавому форматі, от як сьогодні, та скласти ен ем те на свій найвищий бал. Так? Це може бути прогрес п'ятдесят балів, шістдесят балів, сімдесят, буває по-різному, в кожного своя ситуація. Також цей курс для того, хто готовий регулярно навчатися та розв'язувати імітації ен ем те для результату. Нагадую, я вже казала, що курс має великий нахил на практику. І крім теорії, ми будемо розв'язувати багато тестів після вивчення правил, тому що мені важливо, щоб ви не тільки знали правила про чергування, а щоб ви, як сьогодні, правильно розв'язували такі тести.
Тепер, який формат навчання? Насправді формат максимально комфортний для кожного учасника, тому що щомісяця маємо дванадцять уроків, тобто всього на курсі буде сорок вісім занять. Кожен урок триватиме півтори-дві години. Будуть конспекти до всіх тем, це, звичайно, база, як кажуть, тому що не може бути урок без якоїсь друкованої частини, де ви можете підглянути, щось пошукати, знайти якесь правило або щось переписати собі, якщо захочете. Далі, інтерактивне домашнє завдання також обов'язково буде до кожного уроку. Це є мовні ребуси, це тести попередніх років, це імітації ен ем те, також мовні ігри. Усе для того, щоб ви могли активно в цікавому форматі вивчати українську і так само готуватися до іспиту. Легко і цікаво. Також на курсі протягом чотирьох місяців ви розв'яжете десять імітацій ен ем те. Тобто це повноцінні іміт-, ем, кажу, вже я заговорилася, ен ем те завдання, які вам допоможуть пізніше на іспиті відчувати себе більш впевнено, тому що ви вже розв'язували пробні, ви вже знаєте, як це робити, і вас вже не лякає формат завдань. Ну і, звичайно, є два тарифи, обидва є комфортні, вибираєте на свій бюджет і, звичайно, за своїм графіком. Так? Є онлайн-уроки, цей тариф коштує вісімсот п'ятдесят гривень щомісяця, і на онлайн-уроках, як ви вже зрозуміли, уроки відбуваються в режимі реального часу. Тобто ми спілкуємося, ми розв'язуємо тести, ми вивчаємо теорію. Все повністю онлайн. Записи після таких занять зберігаються, ви можете будь-коли, навіть за п'ять хвилин до іспиту, переглянути той урок. Або там, наприклад, декілька уроків. Ну і, звичайно, є тариф уроків в записі. Це для тих, хто не хоче бути прив'язаним до якогось графіку навчального. На цьому уро-, на цьому курсі немає жодних онлайн-уроків, є тільки записи. Записи також повноцінні, це не якісь короткі уроки на дві хвилини, що ви ніякого результату не будете мати. Звичайно, що уроки в записі є дешевшими, чотириста п'ятдесят гривень щомісяця, але пам'ятайте, що навчання триває чотири місяці. Ви можете будь-коли зупинити навчання, продовжити, перейти на інший тариф, я вас в цьому не обмежую. Також уроки в записі будуть мати зворотний зв-, зворотний зв'язок зі мною, тому що, хоча ви й навчаєтеся на записаних заняттях, ви все одно можете будь-коли запитати в мене, запитати в групі з рештою учнів будь-що. В тому ніяких обмежень немає. Ну і, звичайно, щоб записатися на цей курс, на будь-який з двох тарифів, напишіть мені в Інстаграм, ось мій нікнейм, кодове слово «курс». І я, звичайно, ще раз розповім всі деталі і додам вас до групи з рештою учнів. Чекатиму вас на наступному безкоштовному уроці, який буде опублікований завтра. Нагадую, цей урок зберігатиметься лише протягом тридцяти годин з моменту